Доброго ранку усім! Ми з вами розпочинаємо урок математики, і сьогодні ми з вами продовжуємо тему додавання і віднімання однакових чисел. Ви вже переконалися в існуванні ситуацій, що вимагають додавання однакових доданків або віднімання однакових чисел. Сьогодні ми з вами закріпимо вміння знаходити такі суми і різниці та коментувати одержані записи, а також будемо вчитися розв'язувати подібні задачі. Відкрию вам секрет, навіщо це потрібно. Ми розпочали з вами підготовку до просування на іншу ступінь, де ви познайомитеся із новими арифметичними діями, про які ви вже, мабуть, чули. Це дії множення та ділення. Отже, від якості вашої підготовки буде залежати успіх у подальшому вивченні цих арифметичних дій. Спочатку пропоную вам усний рахунок. Знайдіть, будь ласка, відповіді на наші вирази. Так, переходимо далі. Перевіряємо нашу відповідь. Спочатку 59, потім 14, 51, 21, 75, 32. Так, запишіть, будь ласка, наше число, класну роботу у ваших зошитах. Сьогодні у нас з вами 5 квітня, класна робота. І прописуємо з вами наше число 59. 5 квітня, класна робота, число 59. Переходимо з вами далі. Скажіть, будь ласка, які арифметичні дії ми з вами знаємо? Так, це в нас дії додавання та віднімання. Добре, відкрийте, будь ласка, ваші зошити на сторінці 70. Перше наше завдання. Роздивіться малюнок. І в нас пропонують з вами скласти задачу. На дереві каштан росли каштани на 6 гілочках по 3 каштани на кожній. Скільки всього каштанів було на дереві? Отже, нам з вами потрібно доповнити відповідну схему та короткий наш запис. Отже, скільки в нас таких гілочок каштанів? 6. Так. А скільки каштанів на одній гілочці? 3. Так. Отже, ми запишемо з вами такий вираз, що по 3 взяти 6 разів.
Записуємо з вами по 3 взяти 6 разів. Переходимо з вами далі. Завдання номер 2. Нам потрібно з вами скласти задачу, яка розв'язується виразом. Наприклад, давайте візьмемо з вами перший вираз, тобто 6 додати 6 додати 6. Нам потрібно скласти таку задачу. Можемо з вами скласти ось яку задачу. На трьох стрічках було пришито по 6 гудзиків. Скільки всього гудзиків було пришито? Ми візьмемо з вами коротку мову, яка буде звучати так. По 6 взяти 3 рази. Отже, як ми будемо її розв'язувати, цю нашу задачу, якщо ми скажемо по 6 взяти 3 рази? Так, дією додавання. Дійсно, 6 додати 6 додати 6 буде 18 гудзиків. Запишіть, будь ласка, цю задачу у ваш зошит. Записуємо слово задача, потім записуємо слово розв'язання. Одразу розв'язання. У нас не буде з вами короткої умови. Далі ми записуємо з вами розв'язання, тобто дію нашу і відповідь. Переходимо далі. У третьому завданні вам потрібно знайти зайвий вираз. Знайдіть, будь ласка, зайвий вираз і закресліть. У першому стовпчику який це буде вираз? Так, 15 додати 25, додати 25, додати 25. Добре. А у другому стовпчику? Так, 28 відняти 4, 4 рази, тому що цей вираз у нас з вами не буде дорівнювати нулю. Інші всі вирази дорівнюють нулю, а другий вираз не дорівнює. Нам потрібно їх змінити так, щоб вони були правильними. Як ми змінимо наш цей вираз? Так, замість числа 15 поставимо число 25. Дійсно. І в цьому випадку ми просто допишемо ще 3 четвірки. Так, дуже добре. Переходимо з вами до нашого четвертого завдання. На четвертому завданні нам потрібно дібрати вираз до задачі. Послухайте, будь ласка, уважно задачу. Артем купив 3 коробки олівців, по 9 олівців у кожній коробці. Скільки всього олівців купив Артем?
Який вираз нам підійде, перший чи другий? Тому що нам потрібно дізнатися, скільки всього олівців. Нам відомо, що Артем купив 3 коробки, в кожній коробці 9 олівців. Так, другий вираз, дійсно. Обведіть, будь ласка, цифру 2. Переходимо далі. Завдання номер 5. Нам потрібно навпаки до виразу дібрати задачу. Послухайте першу задачу. Майя склала 21 букет із троянд. По 7 квіток у кожному букеті. Скільки всього троянд використала Майя? Друга задача. Майя склала з 21 троянди букети. По 7 квіток у кожному букеті. Скільки вийшло букетів у Майї? Яка задача підійде до нашого виразу? Друга, так, тому що нам потрібно з вами від числа 21 відняти 7, поки не отримаємо 0. І отримуємо, скільки вийшло букетів у Майї. Отже, обведіть, будь ласка, задачу номер 2. Далі, шосте завдання. Нам потрібно з вами записати відповідні вирази та знайти їх значення. По 14 узяти 5 разів. Як ми запишемо наш вираз? Так, тобто ми маємо 14 додати 5 разів. Дійсно, записуємо. Далі, скільки разів у 49 вміщується по 7? Як ми запишемо цей вираз? Пам'ятаємо, що якщо в нас стоїть питання, скільки разів у 49 вміщується по 7, то це одразу вираз на віднімання. Отже, 49 відняти 7, тільки рахуємо, скільки разів ми маємо відняти. Маємо відняти 7, 7 разів. Наступний по 6 узяти 7 разів. Як ми запишемо цей вираз? Так, 6 повинні додати 7 разів. Дійсно, виходить 42. Наступний. Скільки разів у 36 вміщується по 12? Згадуємо, що це вираз на віднімання. Рахуємо, скільки разів 12 вміщується у число 36. 3, дійсно, 3 рази. Наступний. По 23 узяти 4 рази. Як ми запишемо цей вираз?
Так, 23 повинні додати 4 рази. І останнє, скільки разів у 32 вміщується по 8? Рахуємо. Дійсно, 4 рази. Ми маємо 32 відняти 8 4 рази. На цьому ми з вами завершуємо. До нових зустрічей!